Так от, якщо ти думаєш, що бандуру знають в усьому світі, то це далеко не так. Ти серйозно кажу? Про бандуру навіть далеко не всі свої українці знають. Вчора ми ходили Хрещатиком, питали у людей. Так, господи, я такого там наслухався.
Бандура — это такая большая, как бы...
Бандура, бандура, наверное, как большая балалайка, да?
Бандура — это что, это какая-то партия?
Что-то бесполезное и большое.
Бандура.
Не знаю, нет, не знаю.
Бандура, кобза, банджо.
Бандура?
Да.
Я не знаю.
Да, вообще, это футболист, по-моему.
Похожий на балалайку немножко.
Непонятная какая-то фигня очень большого размера.
Не знають навіть, як вона виглядає. Те, що вже як звучить, який репертуар, а те, що на ній щось можна сучасне зіграти, то про це взагалі мова не йде.
А сучасну музику чули на бандурі?
Не знаю, не чула, чесно.
В современной музыке, увы, не встречается бандура.
Якого народу?
А, народу не помню.
Бандура, она пришла с Азии. Наверное, с Италии, я так думаю.
Ні, ну серйозно, це ж реальні речі. Коли ще козаки ходили в походи і рубали ворогів, були вже кобзарі, які ходили від села до села, співали, піднімали дух. По суті, формували національну ідею. Так зараз бандура теж може стати реальною фішкою. Ну от взяти навіть шпилястих. Чим тобі не національні герої?
Пісню співаймо, разом гукаймо. People, welcome to Ukraine, щиро ваші будьмо. Hey!
Ну це я гоню, звичайно, але ну, дійсно вони є прикладом для молоді, це важливо. Проектом я почав займатися вже походу після талантів. Це справа честі. Головне, що я в це вірю. В це вірять мої друзі, колеги. Звичайно, всі ці проекти треба купу бабла. А де тобі ложка?
Ззаду.
Але за ці кошти можна зробити достатньо корисних речей. От, видати нотну збірку для дітей з сучасним репертуаром, розробити сайт повноцінний, який би всеохоплююче, ну, це питання висвітлював. От, видавати диски музичні, ну, піднімати дух людям. Так що роботи вистачає.
Bandura style!
Ні, ну погодься, що це крута ідея. Bandura style. Це просто прекрасно.